Знову відмовляється їсти. За день ні краплі молока не взяв.
Не переймайся, Ноно, згадай, як довго ми просили Господа дарувати нам дитя, і ось на схилі літ Він дав нам сина. Невже ти вважаєш, що день без молока йому нашкодить?
Але це не вперше. Минулого тижня двічі таке було. Та від самого народження він двічі на тиждень відмовляється від мого молока.
Постривай, сьогодні ж середа.
Минулого тижня то була п'ятниця, і мені здається, що це повторюється саме в середу і в п'ятницю. Саме в ці дні святого посту він не вживає молока.
Я ніяк не можу забути таїнство хрещення, коли наше немовля простояло на ногах більше 3 годин, а тут ще й піст. Це не просто так, Нонно.
Ми обіцяли Богу присвятити йому своє дитя. Він стане великим угодником Божим. Я знаю.
На все воля Божа.
Батьку, що сталося? Скажіть нам.
Ви вже кілька днів сам не свій. Невже це через гроші? Не переймайтесь.
Залиште мене негайно. Відзавтра у вас буде нове життя. Вийдіть! Продати доньок у рабство – єдиний шлях до порятунку від голоду. Що це? Золото? Звідки воно тут? Хто його сюди підкинув? Де? Де він, мій Спаситель?
Хтось скаже, це було давно, і зараз вже чудес немає. Та святий Миколай нас не забуває, і тому, хто щиро вірить, він завжди допомагає.
Мені не треба іграшок багато. Я лиш благаю, хай живим з війни повернеться мій тато.